Привіт-привіт! Я Тетяна і хочу подивитися обстановку в Києві. Давно вже не дивилася, що відбувається, в яких енергіях знаходиться, що нам покажуть карти. Так, сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня і е, загальна енергетика Києва. Тут принцеса кубків. Е, ну, я б сказала, що якісь розмови. Е, чому я замислилася? Тому що це карта новин, розмов, почуттів. Це якась така молода, якась така творча енергія. І <laughs> туман, туман. Але тут такі карти. Що Київ? Мені здається, що така карта вже випадала і не перший раз на Київ. Тобто Київ проходить зараз, чи підходить до завершення якогось циклу. Карта Мир називається. <clears throat> Ну, якщо взяти цю карту за новини, розмови, то, ну, дійсно за якийсь, я не, не кажу там, що прям мир-мир, але певний якийсь етап підходить до завершення.
І зараз цікавлять партнери. Зараз цікавить Київ. Ну, я маю на увазі, я тут зараз не беру людей, от, а беру щось вище, да, керівний орган, то е, шукають партнерів, шукають таких партнерів, які стоять на нашому боці. <clears throat> Тобто, я так розумію, що закінчується етап, коли ми були самі. От. І все ж таки розуміється, що треба створювати союз. Багато зусиль для цього прикладається. Е, ну, тому що такий стан, от як зараз, то він лякає. Тому що е, нема потрібного підсилення. От. І це лякає. Ну, в думках гроші, гроші та певні території. Тобто йде, йдуть розмови, йдуть думки про цілісність. Тут не тільки про Київ, тут і про Україну йде мова. Є е, надії на майбутнє.
Ну і, в принципі, є такий момент очікування. Ну, від партнерів. Від партнерів грошей, підсилення, допомоги. І е, у справах, ну, приймаються, тут приймаються дуже важливі рішення. І я так думаю, такі рішення, не я так думаю, <laughs> воно так і є, військового характеру. Може, тут про наступ про якийсь іде розмова. Готуються до наступу, але важко. Важко. Я не скажу, що тут карти е, такі, е, вони і непогані, але б я сказала, вони і не такі добрі. Е, тому що розмов, новин за карту домашні цінності, розмов за це багато. Розмов багато і за певні території. Але насправді <clears throat> світові партнери, ну, від них залишається тільки очікувати те, що вони там пообіцяли. Ну, вони пообіцяли. От. І з-за цього приходиться все нагружати вон на свою спину, брати все в свої руки. І виходить так, що е, ну от силою, ну, силою е, вести військові дії в нас не виходить, не виходить. Переживають за це.
Щоб виступити силою. Ну от, подолати силою не виходить. Брати от в свої руки навіть і важко, навіть там якось і все на себе самостійно, але брати в свої руки е, і цю ситуацію якось продавлювати, воно не виходить так. Так що такі справи? І, в принципі, випала, що я дивлюсь на цю карту, і випала карта миру. І я от просто на неї задивилася, думаю, ну чого ж вона в мене, коли вона випала, в мене надія якась з'явилася. От. І я от просто дивлюсь на неї і думаю, ну чого ж вона випала? От. Тобто це м- каже про те, що етап ми вже якийсь пройшли. І що потрібно вже йти до завершення, до миру. Але більше підсилення цього карти немає. Тому що одні розмови. Тому що, щоб, ну да, от карта сили, тому що, щоб дійти до мира, то треба нам ще дати, ну, підсилити нас треба. Я вже це казала. А світ, він піднімає келихи за щось своє. У нього свої там п'янки-гулянки. А ми стоїмо і чекаємо. І чекаємо. І, в принципі, в принципі, от, що по цим картам ще можу сказати, то Дивляться, ну, наше керівництво, воно спостерігає за усіма територіями, спостерігає, дивиться і складає плани на військові дії. Ну, але що зробиш? Як важко все це дається. <clears throat> Важко це все дається. Що нам тут колода скаже? Є така настанова щось готувати, працювати, працювати, як то кажуть, сплочено, тому що є якась країна, з якою ведуться перемовини. Ну і що? Ну, ведуться перемовини. Ну і буде підсилення, будуть, буде підсилення мобілізації, бо буде якась об'ява, над якою будуть працювати. І помагу, допомога. Ну, є певні ієрофант, є певні люди вищі, ті, хто керують цією ситуацією, на жаль. Ну, воно то ведуть підготовку. І знов кажуть карти, розмови йдуть. Але далі, далі. Працюють. Працюють. Але що маємо, то маємо. Ну, такий трошечки невеселий розклад получився. Дякую за увагу. Пока-пока.